Всім привіт, з вами. Ви на каналі ІгроБудка. Ми зараз знаходимося в GTA 4, де ми проходимо її українською мовою, но перед початком проходження підпишіться, будь ласка, на Telegram-канал, посилання в описі під відео та зараз QR-код на екрані. Дякую, що підписались, а ми продовжуємо проходження. Що в нас тут чекає? У нас є два завдання від... О, дивіться, адвокати вже там телефонують.
Mr. Bellic, this is Karen from Goldberg, Lindner and Shyster.
Містер Белік, це Карен з компанії Голдер Літнер.
We'd like to arrange an interview for you at the earliest convenience.
Так, ми б хотіли призначити вам співбесіду на найближчий зручний час.
Come into our offices at noon tomorrow.
Приходьте у наш офіс завтра опівдні.
Is that all right?
Вас влаштує?
I can free that period up in my schedule.
Я звільню цей час у своєму розкладі.
Super. Your interview will be with Mr.
Чудово, співбесіду проведемо містер Голдера.
Goldberg. Press the buzzer and we'll let you in.
Подзвоніть у двері, вам відчинять.
Have a nice day.
До побачення. До побачення. Ага, до Френсіса телефонуємо зараз.
I have an interview with Goldberg tomorrow.
У мене завтра співбесіда з Голдбергом.
Perfect.
Чудово, клятий виродок і не здогадується, що на нього чекає.
Bastard ain't gonna know what's coming at him. Hate him for sticking his nose in other people's business.
Провчи його за те, пхає чужі справи і забери документи.
File.
Так, на щось зараз моргає. Це б нам потрібно, можливо, сюди проїхати, щось скупити. Зараз ми знайдемо тачечку і вже зустрінемося, як будемо одівати нашого Ніко.
I'll put you on the
Тим часом нам ось Плейбой дзвонить.
Yo, money, I appreciate you doing.
Здоров, старий, дякую за все, що зробив для мене. Зараз важко знайти хороших людей.
Great cats out there. You remember my man, Dwayne?
Пам'ятаєш мого друга Двейна?
Sure, just got out of the pen.
Так, він щойно вийшов зі зони, старі друзі забули про нього.
Old friends aren't paying him no mind. Yeah, that's what he got friends all over the shop.
Це він просто так думає, у нього є друзі скрізь, але він живе минулим.
Past. Now, I need you to go over to Governor Greg Johnson's project over in North.
Я хочу, щоб ти поїхав до житлового району губернатора Гера Джонсона, і він зараз там, йому потрібна певна допомога.
He holed up there and needs help with shit. You assist his broke ass, I'll send some paper your way.
Якщо ти виручиш його розбитий зад, то я тобі трохи заплачу.
I owe this can't pay back.
Я боржник цьому дурневі і повинен віддати своє.
Yeah. Peace out, money.
Тримайся, старий. Окей, тепер у нас Двейн ще з'явився, виходить, да. Потрібно буде йому також допомогти, але зараз ми їдемо, переодінемо Ніко. Ми приїхали, зараз потрібно... Що нам потрібно взагалі тут купити? Давайте зараз подивимося. Натисніть прямий синьо-сірий костюм. Давайте глянемо. Ну, ні, такої. О, я вже купив, да? Ну ладно. Купив так купив. Нічого, нормально. Так. Що це, сорочка? А, це щось вообще таке щось. Двушечку. Тільки що витратили. Нам треба черевички. Хороші черевички, все, беремо. О, Мелорі. Давай.
Nico, the shit went down with those guys in Bogan.
Ніко, спливло деяке лайно з тими людьми у Боген.
Elizabeth has to what did.
Елізабет має проблеми, гадаю, це вона вбила Мені.
Manny.
Really?
Good thing you haven't been hanging around with them too much.
Справді? Добре, що ти мало з ним все там усе співставлено, вибач, що привела тебе в ту компанію.
The shit is fucked up. I'm sorry for getting you involved.
Don't worry about it.
Не турбуйся, та і так багато клопоту з Романом, тому до зустрічі.
You've got enough on your plate looking after Roman. See you soon.
Так, все? Це все, що нам потрібно.
Thanks for shopping at
Тобі потрібно одягнути костюм з краваткою на інтерв'ю. А, блін. Костюм з краваткою? Це тобто оцей десь тут? Ось цей, да? Ладно.
Excellent choice that you don't mind me saying.
Ладно. Давай. Все? І що робить тепер? А коли в нас інтерв'ю? Мабуть, поїхали додому, зараз бистренько переночуємо, щоб другий день вже настав, точніше новий. І ми поїхали на інтерв'ю. Ну-ка, зараз у нас тут повинно бути органайзер. Да, вівторок. Все, тоді поїхали додому. І зараз переночуємо і потім поїдемо на співбесіду. Ми вже переночували. Нас тут тільки що показало, що значок на радарі показує, куди нам їхати. Це ось адвокати, тому ми зараз вирушаємо саме до них, щоб пройти співбесіду і виконати завдання, виходить. Так, зараз тут тачечка залишилась, о, є тачечка, все. Їдемо, в общем, до адвокатів. Тим часом ще й Роман телефонує щось. Ніко, це твій брат. Давай партію в більярд. Не зараз, не зараз, не зараз.
I cannot play the pool at this minute.
Я не можу грати в більярд зараз, іншим разом, брате.
Another time, cousin.
Добре, тоді зустрінемось іншим разом. Ага, нам ось сюди потрібно. Та те, що типа там Роман чи ще щось йому не сподобається, окей. Сьогодні 12. Йо-моє, не встигаю. Щас, через забор. В костюмчику. Попедалірував сюди. Давай, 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 в нас ще є час. Все, хух, встигли. Остання співбесіда. Перша і остання, да? Нормально. Що, куди мені йти? Не поняв. А. Алло. Це Ніко Белік.
It's Niko Bellic.
Я прийшов на співбесіду.
I'm here for an interview.
Проходьте, я вас проводжу. Іди до приймальні. Іду до приймальні.
Welcome to Goldberg's Liquor and Shyster, sir.
Вітаємо компанію Голдберг Лінеріс, містере. Ага. Можна трішки бистріше. О. Та все там, excuse me.
Mr. Bellic, welcome.
Містер Белік, добрий день.
I'll just see if Mr.
Зараз подивлюсь, що містер Голдберг звільний.
Goldberg is available. Mr. Goldberg, Mr.
Містер Голдберг, містер Белік прийшов на співбесіду.
Bellic has arrived for his interview.
Okay, great. Tell him to come through to my office.
Чудово, проведіть його до мого кабінету.
Would you please follow me, Mr.
Будь ласка, ідіть за мною, містер Белік.
Bellic?
Sure.
Звісно. Куди йти? Давай, показуй мені дорогу.
Mr. Goldberg is such a saint.
Містер Голдберг прямо святий.
He teaches kids to swim.
Знаєте, він вчить дітей плавати.
He's just so warm and giving.
Він такий добрий і щедрий, він намагається зробити світ кращим.
All he cares about is making the world a better place. And boy, are you in trouble if you get in his way.
Але вам не пощастить, якщо ви станете йому на заваді.
I always get nervous before interviews.
Я завжди нервуюся перед співбесідами.
He's just in here. Don't be nervous.
Він ось тут, не нервуйтеся, він не кусається.
He doesn't.
Та я кусаюся, а він не кусається. Здоров, бандит.
Hello, Nico.
Добрий день, Ніко. Це скорочено від Микола?
What's that short for, Nikolai? I'm looking for a man who can get jobs done right.
Мені потрібна людина, яка правильно робить роботу.
Nikolai, I like your resume.
Микола, мені сподобалося ваше резюме.
You seem to be the sort of man who would go the extra distance.
Здається, ви людина, яка добивається свого.
I just need to take another look, get myself reacquainted with your experience.
Мені треба переглянути ще раз і ознайомитися з вашим досвідом. Коли будеш готовий, підведись і націль зброю натисни, щоб підвестись.
So you're the sort of man who doesn't wait to get told what to do.
Отже, ви людина, яка не чекає, щоб їй казали, що робити?
A guy who looks at the world, sees problems, and tries to fix them?
Людина, яка дивиться на світ, бачить проблеми і лагодить їх, да.
Sure.
Звісно.
My problem is that people don't notice the decay in society.
Мене турбує, що людина не помічає деградацію суспільства, це немов карієс.
They leave the decay alone, and soon it's too late, so you have to pull the whole tooth.
Спершу нічого з ним не роблять, а потім вже пізно і доводиться видаляти цілий зуб.
Yeah? I'm the guy who goes around shaking people.
Так? Я той хлопець, що намагається так, народ, значить і суспільство, і влада.
For people read society, City Hall. I shake them and I say floss.
Я струшую їх і кажу, прийшов час очищення.
Get rid of the rock.
Прийшов час...
Standing. That's power play.
Ти встав.
I like it.
Це виграшна позиція, мені це подобається.
There's this cop. Good cop, but he thinks he's above the law.
Я тут один поліцейський, хороший поліцейський, але він вирішив поставити себе.
He's not. You wanna know why?
А знаєш чому?
Because the law is clear.
Чому? Тому що закон один для всіх.
I'm gonna crush him into dust.
Я його в порох зітру.
No one is above my judgment.
Ніхто не сміє ставити себе вище за моє правосуддя.
You understand me?
Ну так.
Okay. Here at GL&S, we're pushing things. Baseball, the great... Where are the fires? What are you doing?
Що ти робиш? Забери документи. Забрав. Прикол.
I guess I didn't get the job.
А! Схоже, я не отримав роботу. Чекай з будівлі. Ти чо, чувак? От, чи? Стрілять собрався. Ти теж по мені стрілять будеш?
Sorry about this.
То хто? Ні, то все гуд. А ти чо? Я ж тебе вроді прикалічив, ні? Оба. Ти хто, тьотя?
I'm going to think twice about using this.
Ага, бачу. Через двері. На, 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 на. У вас двері броньовані? А чого ж ви б мені про це не сказали? Дядьки. У мене зараз взагалі немає. Не вистачить. Цей вхід заблокований. Йоханий бабай, куди ж мені? Ладно, зараз хвилинку. От так буде краще. Але тут є де? Де хто шмаляє, не бачу нікого. Хто по мені? Ах ти курва. Ага, fuck. Пердак. Факає ти мені, ти поди на нього. Ой, блін, все, мені жопа.
Хлопці, хлопці, підождіть, хлопопці. А, я тікаю, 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 тікаю. А де? Ага, втечі від поліції. На чому? На грузовику? На грузовику? Давай на грузовику. Чо б і ні? Ух, погнали. Зараз ми будемо тікати. Звісно, це не сильно така швидка тачка буде, но грузовичком. Дядьку, тікай! Ти куди? От дурачок. Тебе щас поліцаї всі походу зіб'ють там. Так, я поїхав, но мене вроді ніхто не бачить. І це дуже-дуже добре. У мене взагалі там, дивіться, мінімум хпшечки залишилося. Відвези документи до Френсіса. Ох ти йоханий. Окей. До Френсіса так до Френсіса. Поїхали до Френсіса. Він десь далеко знаходиться чи ні? Давайте глянемо по картам. А, ні, він тут недалеко. Прикольно. Це було весело. Але мені. Ух ти йо. Було дуже цікаво, це спеціально мені там грузовичок залишили, чи це просто мені так повезло? Чи я на. Ух ти йо. На грузовичку втік від поліції, прикиньте? Ну це ж прикол. Ладно, їдемо до Френсіса. Тим часом ми під'їхали до Френсіса. Ось нам сюди на чорний вхід, походу, потрібно. А, сьогодні на перекурі чувачок стоїть, чисто. Це барку смалить. Іди на нього, я весь в кров'ях його диви.
Here are the files.
Ось ваші документи.
Great. Peace at last.
Чудово, нарешті я ніби знову народився.
I feel cleansed. You silenced Goldberg too, right?
Ти Голдберга також приспав, за нього можна не турбуватися?
I don't need to worry about him? He's done. <laughs> Oh, music to my ears.
Йому кришка. О, музика для моїх вух, тягар з плечей, ось твоя платня.
A weight has been lifted. Here's your payment.
А, і щас такі мінти під'їжджають і все. І гайки. Чисто такі. Так, хто нам тут ніхто не буде телефонувати? Де мій тут грузовичок припаркований? Я не хочу я на грузовичку, візьму якусь тачку іншу. Що, тоді поїдемо. А подивимося, до кого ми поїдемо. Можливо, зараз поїдемо додому. Да, потрібно зберегтися в першу чергу і, можливо, відновити трішечки хпшечки. Підожди, чи я буду їхати, якщо в нас. А, вже хтось перетелефонує нам? Йо-йо-йо, Ніко, це Брюсі.
Brucey, baby! How about we take a ride?
Як щодо покататися на моєму гелікоптері? Ну, погнали.
Sure, let's go for a ride in your chopper.
А що, давай покатаємось на твоїй вертушці, я буду те через годину.
I'll pick you up in the next hour.
Клас, Ніко, клас, тоді заскоч до мене, брате.
Я просто думав зараз, знаєте, взяти до цього Френсіса знову. Но поїдемо до Брюсі. Зараз ми якраз до нього доїдемо. Подивимося, можливо, в нас і хпшечка трішечки підніметься. Чому б і ні. Ось ми під'їхали до Брюсі. Що тут відбувається?
Okay, Nico, girls, let's get in the chopper.
Ну що ж, Ніко, дівчата, прошу вертушку. О, прикол. Ми ще на вертушки будемо кататися.
Get in!
Сідайте. А хто буде вертушкою управляти?
I'm feeling religious vibes here, NB.
Ага.
We should pass over to Columbus Cathedral.
Відчуваю потяг. Давай полетимо до. Ага. Лети, лети. Ну. Прикол.
Hey, you ever see two bitches as tight as these babes?
Слухай, ти колись бачив таких же крутих дівчат?
I don't know, Brucey.
Не знаю, Брюсі, так вони нічого.
Yeah, they're pretty. No, they're fucking hot, man.
Та ні, старий, вони суперові.
They're smoking. We met up in a club and it was intense.
Вони бомба. Ми познайомилися в клубі, це було щось.
Wasn't it, mate? Yeah. I was standing at the bar ordering a Magnum, scoping the floor, flexing my pecs.
Ага. Я стояв біля стійки, замовляв магнум, ну, оглядався, м'язами грався, а потім побачив цих дівчат.
And I saw these girls, and I felt it. They saw what I was packing, and they felt it too, didn't you?
А вони помітили, що я дивлюся, і теж всі зрозуміли, вірно?
Take the chopper lower, man.
Ага, опускайся нижче, чуваче.
Yeah. Take it down for a better look, NB.
А, я-моє!
Take this thing down a little bit, homie.
О, приїхали, походу. Покаталися. Що тут відбувається взагалі? Пригать будемо з парашутика чи що? Так, ой, я відчуваю себе настільки духовно, наче після завершення великої роботи.
I feel almost as spiritual as I do after a big workout. Head back, NB.
Відвези всіх додому. Чо, блін, ми просто покаталися і все? Прикольно. Це тобто мене, типа, хотіли навчити, як літати на вертушки тут, да?
This is the way to travel, amigo.
Ось це транспорт, аміго.
I know. I get wood every time I go on one of these fucking things.
Звичайно, знаєш, кожного разу, коли я сідаю в цю шнягу, у мене встає. Прикольно і серйозно, так встає, може мені повірити.
Serious wood, man. All right, let me tell you. Please be quiet.
Та годі вже. Все, приїхали, тормози. Ой-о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 й. А нам потрібно самому його зараз посадити. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Посадили. Вроді як.
That's it, ladies.
Ну все, дівчата, виставу закінчено, придивіться на тіло Брюсі.
Show's over. All you get to look at is Brucey's body. Lucky you.
На щось пілікає тут. Ну ладно, походу зараз щось зірветься, ну нічого таки не зірвалося. Блін, мені хпшечку аби десь поповнить. Блін, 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 блін. Ладно, погнали, щас. Ще щось придумаємо. Можливо, ми на цій нотці, кстати, завершимо вже цю серію. Вона буде невеличка, на 15 хвилин, тобто ми просто прийшли співбесіду і покаталися з Брюсі. Ви були на каналі ІгроБудка, з вами був. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти, не забувайте нажимати на дзвіночок, щоб пускати нових відео. Також підписуйтесь на Telegram-канал, посилання в описі під відео та QR-код на екрані. До зустрічі, до наступного відео на каналі.